Ото бачите, що щось, щось вам не подобається, значить, та- на відро води бутилку білизни. І під, е, ті, під кущі. Тільки розкопайте трошки, щоб е, ну, воно, в- водичка ж там задержувалась. Полийте зразу, якщо доща не було, полийте зразу е, такою простою водою. Хай вона на ніч даже полийте, а вранці візьміть, наведіть і полийте. Літра три, чотири, п'ять можна, можна відро, смотря який кущ. І все вилікується. От ту я теж е, не, не зробила, а треба було. Вона йшла вроді нормально, а тепер щось я бачу, щось не так вона. Ось вона, ось вона, красуня. Августа Луїза, яку думала, все, не буде її вже. Просто. Вона повністю з зими не вийшла. Не то, що вона взагалі ніяких признаків не пускала. Я стільки разів її е, це, стимулювала, вона не пускала признаків. І, і останній раз.